Біжу, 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 бо ще не вспіну.
Та бігом, бо мені на роботу.
Та н- тихо, нервничаєш.
Нервничаю.
Щас відкрию. Заїжджай. О, який, <laughs> який дід сьогодні їде ось.
Хто спить, а хто той. А що?
О. Ох, і дід їде. Дід їде, як не пройде. Що тут у нас сьогодні? Сонячна погода. На кінець-то немає вітру зранку. Що це сьогодні в діда за свято? З таким букетом прийшов. Щас ми дізнаємося. Що, дід?
Нате, поздравляю з дюхою твоєю, да.
Да? І все, що бажаєш?
Ну, бажаю
Да.
здоров'я, саме головне.
Дід, який хороший сьогодні, а?
А остальне в тебе все є. Так що то, то случай.
Так він мене хоче поздравити.
О.
Молодець, дід, спасибо дідові.
Е, Я думав, вона спати, а вона вже видно якраз.
Ага, він думав, щоб я спала день і ніч. Ну й дід же ж.
Отак.
А я не проспала своє щастя.
Проспала.
<laughs> Оце дід учудив, а? Що мені ще їсть?
О.
Тепер його треба.
Постав водичку.
Поставлю в водичку і будуть у мене квіточки сьогодні.
О. О.
Дід мені такі самі красиві. Ой, я такі завжди хочу їх. Я вже й посадила, скоро і в мене такі будуть.
О! Бабо, це ще не все.
Красоту. І це ще не все, каже дід.
Диви, диви, ти купив.
Ій, ух ти, дід, а чого він не такий чорний, як ми бачили?
А та й дорожчий. Я дешево. Вона каже, і ти, і ти хороший. Та й другий раз куплю з Херсона.
Ой, Боже, а звідки ж вони, ти не питався? Да? Твердий?
Ну да, ну, звери, да.
Аж дзвенить. Із Херсона.
Ці по тридцять п'ять гривень, поняла?
М, А ті?
А ті по сорок п'ять.
А чого? Мабуть, ті лучші.
Не знаю, вона, вона казала без кісточок.
Оті?
Да.
А цей з кісточкою.
А це із кісточкою трохи. Ну, нічого, кажу, поки давайте такого, да.
Ну, по, по кісточки ж можна взнати. <clears throat> Якщо кісточка чорна, значить спілий.
Да, а той,
А якщо кісточка світла, значить його лічили.
да, а той же ж без кісточок, то як?
<clears throat> Да, і не вгадаєш по ньому, да.
Отож, то кажу, давай мені поки цього, а того без кісточок пізніше візьме, попробую.
<clears throat> А, ну да, в нас же ще буде скоро один день народження.
Да, да.
В нас же ж сьогодні в мене, а потім ще й у діда буде.
Завтра в мене, завтра в тебе.
А потім ще й у діда буде, не переживайте так, да.
У нас тільки одна гульня буде в липні місяці. З дідом як загуляємо.
То, так, так, то так. Ну, треба сумку з собою буде брати, бо аж у вісім часов відкриваються ті магазини.
Капець. Ага. То вже вісім, да.
То що ж я буду сидіти, ждати їх, поки доїду, буде пів дев'ята, я туди.
Ага. Хорошо, дід.
То, а вони д- д- до вечора роблять, до п'яті.
Молодець. Та більше, мабуть, чи ні? Чи до семи.
Ну, та й до пів шостої, та й.
Угу.
То, думаю, з роботи їхатиму та заїду.
Ну, ладно. Ох, работник ти.
І
<laughs> Ай, дід, сьогодні вечором будемо гуляти з дідом.
гуля.
Удвох із дідом як загуляємо. Щось кицька бігає. Що вона почула? <laughs> Хтось іще добирається до мене. Боже. <laughs> От это да. О, з самого ранку гості сходяться. Що тут що буде в мене? Я що тут буду вам собирати? А ну. О, показуй.
З днем народження.
Да. Боже мій.
Ой, Боже.
Що таке? Тепло на дворі, да? Сьогодні хороший день. Ой, який чудовий букет. Невже це мені? Я ж по гороскопу лілії мої квіти. Боже, красота. От, справжній день народження сьогодні. А? Привітали мене, як полагається. О, отак-то. За квітами і мене не видно.
Ой, жучка вже знає, що мені.
Да. О, отак-то. Мене тепер, мене тепер квітів, і ромашки, і хризантеми білі, і мої лілії.
Хвостом махає вона.
Все, день удався. Ох, будемо ждати шашликів. Ой, красота яка. Надо ж таке придумати. Ну, дивимося далі. Ох, дід як гарно хрупає сидить. <laughs> Да, прибіг голодний, як вовк, і каже, дай бігом щось погризти.
Доброго всім дня.
Та кажу, пізніше ж буде вечеря.
Ох, і
Та ні, яка мені вечеря, каже, давай бігом, я щось перекушу.
не видержу, я
Да не видержу, то воно такий получився в нього цей бутерброд з огірком.
нормально.
І хочу презентувати дідові свій десерт. Я хочу, щоб хто-небудь дав йому назву якусь.
Ага.
Да, десертик мій назви якусь, я сама не, не знала, не знала, ну зробила. Як його назвати?
Арарат.
Ех.
Що? На гору похожа.
Та пох... А вона на що воно мені ще на айсберг похоже. Давай я його айсбергом назову.
Так, може, ще айсберг. А це та й лодка та як.
Ноїв ковчег.
Ноїв ковчег, да. А?
А може, може назвати десерт Ноєв ковчег?
Похожа? Да, похожа. Да.
Ай, диви, як воно світиться то. А мені наче то воно крига снігом, наче мені якийсь айсберг.
Да. Ага.
Воно должно бути щось смачне, не тільки таке красиве.
Ну, конечно.
Ну це ж я сотворив.
Як голодний, то воно все смачне.
Ну нічого, дід, пізніше шашличків поїмо трошки ще. У нас торт такий є великий ще у холодильнику. Та ні, я покажу, це ж не так, що я сказала. Бо ні, ще ніхто й не повірить.
Конечно. Ще
Великий торт такий, як той дід поїв його, тільки великий такий.
до нього дойти треба.
Да. І кавун будемо зараз пробувати.
Ну.
І, і трошки шашличка. Ну, коротше, до вечора в мене відео буде чималеньке.
Ага.
Да.
Так. Товариші, це вам не шуточки.
Що случилось?
Ставимо лайки і підписуємося, бо в мене нема настроєння виступати.
Да. Чого? Сьогодні вже підписувалися так гарно, лайків наставили.
О,
Діди, ти не байкотуй тут.
то я тоді і затанцюю, і заспіваю ще.
О, як буде багато лайків.
Ну да.
Ну ти ж гарно виступай, то й буде. А ти думав як?
А як що?
Надо гарно чавкать, хрупать надо зубами.
Та ні, що. Не культурно так. Ну я по-простому їм як.
Та, а ти хочеш ще й культурно бути, щоб так.
Та ні, що ж то я свиня.
Ти, вже- ти пенсіонер, дід.
Нормально, так. Ну. Ну, лопатою накидався цілий день, тепер жрать захотів аж що.
Так, менше, дід, кидай уже. Вже тобі противопоказано це кидать. Нельзя вже те.
А нема кому, що ти зробиш?
А де ж вони подівалися всі?
Ну, хлопці на війні, дівчата самі.
Ну,
Кому? Нема кому.
треба всіх обслуговувати. Да.
Ну да, що?
Пенсіонери осталися, бідні.
А люди просять, ми кажемо, важко, вже ж ми ж не ті той.
Ми вже старі хлопці, да.
Да, а кого, а нема кому, а той, от ми й козачимося тепер.
Ну, потрошку, не побагато ж, дід.
Та потрошку час поробив, йдемо минут п'ять-десять сидимо в холодочку.
Ага.
Але робити треба.
Бідний дід, куди вже тобі робить? Тобі вже не можна робити нічого.
От то,
Тобі тільки в холодочку й сидіть, а ти ще хочеш рвешся так, щоб.
то не виходить.
Ох, дід.
Отказати ж не можна, як?
От бідні ви такі хлопці.
Хата валиться, стіна падає, зима впереді.
Хлопці, коли... колись були молодці, а тепер тільки хлопці. Смішні вже трохи, ну.
Ну, зато з нами весело там.
<laughs>
Усі сусіди чують, що ми робимо.
Що ви там є? Да?
Да.
Ай, ну каже.
Сусідка на городі ковиряється, ми вже спитали в неї, хто вона, що вона, чи ми їй не мішаємо.
І що вона тут робить, да? Чи вона на своєму городі? Чи...
Ой, да. Кажем, тут друга людина жила, а це щось нова ходить. А ми купили, каже.
А.
О. А ви що там робите? Вашика глечика шукаємо.
Добираємося, стіну розбираємо щас.
Тут хазяйка казала, коли баба глечика закопала.
Ага.
А сама поїхала, а ми оце розбираємо, риємо, копаємо, ніяк не можемо знайти.
Да.
Ну що?
Ти бери з собою металоіскателя ще.
Та я казав, кажу, треба взяти та проплікати тут усе.
Ну да, мало ли що.
О.
А хата стара чи нова?
Та, не сильно така й стара.
Ну, така, як у нас, чи старіша?
Старіша.
Ну, це сто года.
От, ні, нема, мать, году вісімдесят, мать.
Ну, так вісім, бо нашій сорок года, а ти.
Післявоєнні десь отако.
Ага, ага, понятно. Ну, може, якісь осколки ще десь поставалися.
Ну да.
Так, ну ладно, дід, щас я тобі одріжу кусочок е, оцього е, айсбергу, кусочок айсбергу тобі одріжу.
Кого? А, ну одріж.
О, бачиш, який айсберг? Диви, диви. Ти подиви на нього. <laughs>
Труситься, землетрус.
Да, в морі ураган. Ой, дід. Оце айсберг.
Угу.
Замерша вершина в нього. Та подиви, яке ж воно красиве.
Угу.
Аж просвічується все.
А.
Ей, дід. Сала, що наїсися?
А, а зато огірки вже свої їв.
Да, це ти що ти садив?
Баба накрала у мене.
Да, це твої оті, що ти ховався з ними по секрету садив, оце вже вони такі в тебе гарні.
Да.
О, бач, і перекусив по-бистрому.
А. Ну да.
Якраз ще шашликів наїмося, тортика, та й буде нам хорошо, і буде свято.
А. Ну,
А всіх запрошуємо, да? Ну ми ще запрошуємо в цьому місяці, буде ж і в діда день народження.
конечно.
Ми ж також будемо святкувати ще.
А, ну. Да, ми з бабою обидва раком. Чи, а, раки то есть.
Да. Да.
Ну, так що.
І будемо ще дідові святкувати ось всередині десь місяця. Так що не розбігайтеся далеко.
Ну да. А ще в брата, а ще у племінника.
Та ні, хватить нам.
У, цілий місяць можна гудіти.
Багато не треба, бо не видержимо.
Як так святкувати будемо.
Ну да.
А нічого, це такий раз в день в году буває.
Да.
І то так. На словах відзначимо та й усе. Да, зате цвіти в мене є, все є, все, все нормально, да.
Тихенько тако. Ага. Устав у шість утра, попер на базар бабі по, бу- по букета.
Так, хорош дід, бо тебе сильно багато.
А всі- пів базара сміялося з мене.
Так. Чого це тебе сміялися так сильно?
Кажу, всі ходить ромашки скуповує там.
Ну, правильно, а як?
А?
Мало ли, вони знають, кому ти їх купляєш.
То ті, ну, вони ж мене знають усі, так.
Та що? А вони думають, що ти мені купляв, да? А може, ти не мені, комусь другому купляв.
Та кажуть, «Вовик, а ти парне взяв чи не парне? Кажу, я вас кажу, попарую, гадине.
<laughs> Ще й піддергають, да.
Ну да. А зранку вже десь до молодиці настраюся чи що. А хто що хоче, та й каже.
Ага, завидно їм, да?
А,
Так.
а жіночка якась йде напротив та сміється, каже, не щоб самі подарили жінкам чи кому там, то вони каже, і шум підняли, ага.
Да. Ага, без повода.
І
А то ще й повод надо, а без повода попробуйте подарити, да?
то да.
О,
Он сусід з роботи приїхав, пузо показує, вона роздівається.
отак то, дід. Так, дід, ти вже, бо в тебе буде сильно довге відео.
Уже!
Мабуть, в одне відео ми не вліземо.
Виключайся. Завтра прийдеш, а не вечором.
Да. Буде ще, мабуть, продовження цього відео, бо в одне ми не втоплюємося. Усім смачного, а там побачимо. Щас.
Я тобі казав, роби їх хоч через кожний час.
Так, ех, дід, давай тоді, підожди, підожди. Так, оце трошки пізніше, хай він гарно охолоне. Потім розріжемо цей тортик, він дуже смачний. Із свіжими ягодами навіть. А ще ж ніхто не бачив, як ти десерт їстимеш. Ну, щас ти поїси і покажеш, як його треба їсти.
Ось, ноги болять.
О, бач, вони аж просяться, щоб ти їх ухватив.
Ах, ножки болять під коліньми щось.
Ну, а як же ж? Так старався, бідний.
Ах.
Бач, в руках держиться.
Да.
О, ну, а ну гань, гань зроби. <laughs>
Хороша.
Та хороша.
Солоденька.
Да.
Надо було б ягід туди позаливати. О, воно б раз, раз.
О, дід. То туди мене було, полуничку треба. Це полуничне воно.
І було б янтарне, туди тараканів напхать, мух.
Так, дід. І заставить тебе з'їсти, да.
Ну да.
Ну, конечно.
Китайцям послай.
Так, їж. І хвали, що добре, бо більш не зроблю.
Вони з'їдять.
То ти заказуй, може, й на твій день народження зроблю, якщо закажеш таке.
Та добре. Конечно, зробиш, а як?
Бо бу- можу другим зеленим цвіт, цвітом, кольором.
Разниці немає яким кольором. Зеленим, синім.
Та любим, яким закажеш, таким і буде.
Аби було, це хороший, малиновий такий.
Нє, це полуничний називається.
А який? Така.
О, бач, як тобі смачно, а ти й сидів там, ями копав.
Ну то а
Ямки рив.
не, не рив, розбивали фундамент.
Ой, Боже, щось ви таке.
Ритю завтра будемо.
Ви таке, дід, щось легше надо, бо таке.
То стіна ж упала, я ж казав.
А, стіна в людей упала, господі. А ви ходите, спасаєте, спасателі. Так, ну ладно, дід, смачного тобі і всім смачного, да.
Да, всім.
Буде друга серія, бо в перву ти не вписався.
Да, заходьте, приходьте, пишіть, лайкайте.
Да. До діда особливо, як готовтеся, в нього буде день народження, до нього всі готуйтеся. Будемо йому.
Що? Горілку пить буде.
Та дід, у нас таке щось.
Ге? Ну,
Ти ще згадуєш, то й на що. Це тільки в пам'яті ще осталося, да?
ну да.
А. У нас є. Що тут ти приніс? Кока-колу, да? О.
А.
Будемо шашлик будемо запивати.
Заїхав квасу випив у салюті.
Ага.
А, а, Юра там один, а моя пивка давай, кажу, Юряк.
Та каже, я й у молодості не пив.
Я його пив. Вже як пить, то пить, що ж пивко там.
Півко, да. О.
Ну, оце все.
Все, дід. Пока.
До вечора.
Да. Смачного всім.
Все, да. Ох.
Дякуємо за перегляд.
А ти знаєш, біле лучше трошки.
Да. То птиче молоко називається.
Да?
Да. Ну все.